На Закарпатті дітей України активно відволікають від війни участю у футбольних турнірах. Окремі з них відбуваються на дуже високому рівні.
Вже багато-багато десятків років на Закарпатті проходить дуже багато турнірів, як серед дорослих, так і дитячо-юнацьких команд. І, але я вважаю, що кращими, кращими серед всіх цих турнірів, я вважаю, це турнір на честь Андрія Гаваші і Карпати Кап. Це е, оцей турнір, який відбувся, ну, кілька днів тому назад, нещодавно відбувся е, на стадіоні селища Середнього. Він просто показав, що якщо є в організації люди, які, які вболівають за футбол, які хочуть щось зробити для футболу, то цей турнір може справді пройти на, на дуже високому рівні.
Зі спортивними функціонерами погоджуються й безпосередні організатори.
Я щиро вдячний всім, хто долучився до організації нашого турніру. Ми його провели дуже достойно, дуже на високому рівні, незважаючи на температурний режим погоди, ми зуміли прийняти наших хлопчиків, більше двадцяти команд зі всієї України, і провести цей турнір дуже на високому рівні.
Змагання в різних вікових групах, по тридцять поєдинків щодня, а отже, вагома ігрова практика в матчах із хорошими командами.
Цей турнір був чудовим. Тут на цьому турнірі було дуже багато практики. Ми грали з дуже сильними командами. Цей турнір був найкращим, який я грав. Ми теж боролися, ми зрозуміли, як вони грають, і будемо над своїми помилками працювати.
Переможцями ж у різних лігах турніру стали команди еф ка «Восход» Київ, ес де ю «Шор» Ужгород та «Рух-два» Львів. Але виграли всі, адже діти України змогли між собою ще й познайомитися, поспілкуватися і, найголовніше, таки справді відволіктися від реалій воєнного часу.